Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки з письма. Так, сьогодні у нас з вами четверте травня, будь ласка, відступили чотири пальчика, записали. четверте травня. Далі три пальчика. Класна робота. Робота. Так, і сьогодні ми з вами, тема нашого уроку «Правильно переношу слова з рядка в рядок». І виконуємо каліграфічну розминку. Прописуємо рядочок букву ля складу. Так, тепер ма. І св. Закрита в. Так, <clears throat> молодці. Перевірте, чи правильно гаджик поділив слова для переносу назви птахів. Для цього скористаємося довідкою. Слова з рядка в рядок перенось по складах. Друзі. Одну букву не можна залишати в рядку і переносити. Уроки, лінія. Отже, ворона правильно, павич правильно, журавель ні, тут оце повинно бути разом, неправильно. Шп-аки ні, неправильно, потрібно шпаки. Орли ні, тому що орли. І дятел теж неправильно. Отже, з вами запишемо вправо один. І запишемо ці чотири слова, але прав. Спочатку їх запишемо, а потім розподілимо правильно. Пишемо журавель, поставили кому, шпаки, поставили кому, орли і поставили кому дятел. І поставили крапочку. І тепер під низом ми розділимо, як ми поділили. Так, дужечками. Жу, потім ра, вель, журавель. Далі шпаки, шпаки, орли, орли. І далі Дятел. Чудово. Тепер ми поділили їх правильно. Гаджик і Родзинка просить тебе поділити для переносу їхні імена. Зроби це, користуючись довідкою. Звуки дж, дз, дз при переносі слів не розвиваються. Гу, дзик. Так, написали, будь ласка, вправа два. І записали їх ім'я. Родзинка, кома із великої гаджик. Крапочка. І тепер як ми поділимо? Ро, дзин, ка. А тут га, джик. Гаджик. Чудово. Чи можна переносити слова, які складаються з одного складу? Ні, не можна. Так, поставили, будь ласка, чотири пальчика. Написали вправа три. Так. І тепер ми з вами прочитаємо загадку, підкреслимо слова, які переносити не можна. У нашій кухні кілька літ. Він вуркоче, наче кіт, і ховає справжню зиму за надійними дверима. Кілька